Сьогодні Волинська духовна семінарія розпочинає роботу третьої міжнародної, міжнародної наукової конференції, присвяченій історії православ'я на Волині. Посвячена ця конференція великій постаті, історику і краєзнавцю нашого краю Миколі Теодоровичу. Це визначна постать дев'ятнадцятого століття, завдяки якій ми можемо знати наше минуле, нашу історію, адже хто знає минуле, той має і майбутнє. Дай Боже, щоб ця постать надихала всіх нас на шляху просвітництва, на шляху пізнання нашої історії і краєзнавства. І ми будемо молитися, щоб наші науковці, які є нібито середньою ланкою у літописі нашого краю, зробили все можливе, щоб пам'ять Теодоровича не згасла, а щоб його праця продовжувалась і в наші дні.
Рабу Божию Николаю, учившим и учившимся Волынской духовной семинарии, и сотворим вечную память.